Зачекай. Ти це чув? О, ні. Воно тут.
О, господи, біжи звідси.
Не обертайся! Біжи! Так, що це? Обернись. Ну що, дорогі друзі, знову всім привіт! Я Zumbalka, і сьогодні я буду проходити найстрашнішу мапу в світі. Це її назва, це, якщо що, не я її видумав, це дійсно мапа так і називається. І я сподіваюся, що після проходження цієї мапи в мене не станеться якогось інфаркту. Тому давайте не будемо гаяти часу та одразу приступимо.
Are you sure you want to come down here?
Ти впевнений, що хочеш йти туди? Вже я, якщо чесно, якось не дуже. Добре. Давайте. Підемо. Ух! Трішки злякався. Так, і куди це я впав? Зачекай. Хто ти? Хоча неважливо. Я Хайр, брат Сав і двоюродний брат Сту і Діус. Як ти потрапив сюди? Хоча мене це не цікавить. У будь-якому випадку я збираюсь спробувати втекти звідси, але ти можеш зробити це першим. Звичайно, якщо хочеш. Коротше, коли будеш готовий, натисни на кнопку. Очевидно, що після цього щось станеться, і я спробую тобі допомогти. Коротше, нехай тобі щастить. Normal mode, Hard mode і якийсь Nausea mode. Ну, в мене немає, на жаль, коїнів. Бачите, справа в кутку у мене total 0, тому обираємо Normal mode. І що? Що треба робити? Pretty useless stick. 4 сила удару. Давайте візьмемо з собою. Добре. Ну, напевно, підемо? Так? О, господи. Якщо чесно, я туди не хочу йти. Так, ця штуковина працює? Аго? Ти тут? О, супер. Тепер ми можемо комунікувати. Супер. Ми тепер можемо комунікувати з Хайром. Це мене трішки, якщо чесно, заспокоює. Ух ти, боже! Боже, як я злякався! Він буде мені щось робити чи ні? Він мені щось буде робити? А, ні, це просто як муляж. Ну я, якщо чесно, дійсно злякався.
О, господи, які звуки страшні. Так, куди мені йти потрібно? Поки не зовсім розумію. Тут все темно, але там щось якесь світло є. Давайте підемо туди. Там щось стоїть. Там щось стоїть, я не хочу туди йти. О, господи. Ну, давайте трішки ближче підійдемо. Тут. Ух ти! Що сталося? О, господи! Як страшно! Цей хлопець не виглядає дружелюбним. Ой-ой, краще спробуй втекти від нього в лісі. Якби це так легко було, як він каже. Він біжить за мною? Де він? Я не розумію. Господи, в мене мурахи по тілу. Треба бігти, треба бігти, треба бігти. Ну як, ти втік? Давай швидше, спробуй прорватися до лісової хатини. Мені здається, це єдиний вихід. Господи, які страшні звуки. Що мені треба робити? Я не розумію. Якась драбина, давайте по драбині наверх. Він вибиває двері. Шкіряні штани, добре. Важіль. Можна покласти на блок заліза, супер. Можна тут. Він щось розбив. Ні-ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка. Він же не вміє по драбині. Ні, він по драбині не вміє, добре. Перескочу на цю сторону. О, господи, яке воно страшне. Стріла. Нащо мені стріла? Можливо, я десь можу знайти лук? Господи, ні! Яке воно страшне. Давайте на цю сторону, напевно, перестрибнемо. Нам треба що зробити? Нам треба взяти і швидко втекти від нього. Вже ще якісь моби тут заспавнились.
Все добре. Ні, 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 ні. Давай без цього, будь ласка. Де я? Я під водою?
Я думаю, тобі знадобляться ресурси. Палицею ти навряд чи обійдешся. Тому спробуй знайти щось більш підходяще для твоєї ситуації. Тут є хатини навколо, можливо, саме в них.
Добре. Добре, давайте спробуємо знайти. О, так, це, я так розумію, туди нам потрібно. Давайте тоді підніматись. Боже, я собі не уявляю, якби це була, наприклад, складність повище, ніж ця. Що б тоді було? Так, сюди нам потрібно, так? Добре, давайте зайдемо сюди. А як сюди зайти, я не розумію. Ай. Та боже. Як зайти туди, я не розумію. Ну, все, добре, я зміг. Щит! Є в нас щит, добре. Давайте рухатись далі тоді. Цікаво, як зрозуміти, що я вже назбирав, наприклад, ці ресурси. Шкіряна туніка. Добре. І що ще мені потрібно тут знайти? Там ще щось світиться.
Шкіряні чоботи є, добре. І напевно що? Напевно, все? Так. Добре. Давайте поскоріше звідси валити. У мене є щит і якась палиця. Цього буде достатньо? Я сподіваюсь. А вон там ще якась будівля є. Давайте сходимо туди. Є лук на нескінченність, супер. Лук нам, сподіваюсь, дуже допоможе. Добре, йдемо тоді до цього входу чи виходу, що це таке? І що тут? Добрий. Господи. Боже, як це страшно. Так. Нічого, сподіваюсь, тут на мене не буде пригати. Монетка, супер. Що це таке? Добре, в нас тепер є зброя набагато краще. Куди мені йти потрібно, я не розумію. Тікай, тікай, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Господи, що воно таке? У мене мурахи по тілу буквально. Просто біжимо. Я не розумію куди, але просто біжимо. О, господи! Тікаємо, тікаємо! Воно біжить? Все, воно не біжить. Добре.
Є вихід, нарешті. Нарешті тут вихід. Він же не буде мене чіпати, я сподіваюсь. Боже, яка страшна мапа. Я просто в шоці. Так, і що, друзі, можете мене, будь ласка, звідси випустити? Тільки не кажіть, що мені потрібно сюди йти. Штани, добре. Тільки не кажіть, що мені треба туди. Я не хочу туди йти. Я дуже не хочу туди йти, господи. Є тут ще, окрім штанів, щось цікаве? Невже мені дійсно потрібно йти туди? Добре, пішли. Пішли сюди. Хто тут там стоїть? Давайте в нього будемо стріляти. А чому я не можу по ньому стріляти? У мене питання.
Come play with me.
Ой, ні-ні-ні, друзі, я не хочу з вами грати. А чому я їх бити не можу? Чому я їх не можу бити? Чому я їх бити не можу? Що це таке? Той train. Сила удару 5. Може, цим я зможу їх бити? Так, я можу їх цим бити. А ось, наприклад, м'ячик. Сила удару 4. Ні. Я так розумію, що цим потягом я зможу більше. Більше всього зможу їх бити. Я зараз вмру. Їх дуже багато. Я вмер. Що далі? Ой, ні. А, далі просто ми тут з'являємось і нам потрібно дійти сюди. Добре. Боже, як же страшно.
That hurts.
Боже, господи.
I'll play with
Що це таке?
you aren't fun anyways.
Якась драбина, давайте по драбині підійматись. Важіль. Супер. О, залізні чоботи. Більше, як я розумію, нічого немає. Ну добре, давайте тоді йти сюди. Боже, які. Господи, хто це такі? Бити я їх не можу, я як розумію. Вони мене також не чіпають. Що мені робити потрібно? Тут повністю темрява. О, якась. Все, до побачення, друзі. Просто біжим.
Зачекай. Ти це чув? О, ні.
О, господи, біжим звідси!
Воно тут. Не обертайся! Біжи!
Ну, біжить за нами. Куди мені бігти? Прямо чи направо? Пофіг, направо побіжу. Ну, біжить? А, ну не біжить. Він не біжить. Він біжить! Він біжить, добре, він біжить. Просто біжим звідси. Він біжить за нами. Господи. Куди направо, наліво? Ой, господи, які лаги. Куди бігти? Я не розумію. Добре, сюди побіжу. Боже, як же воно кричить неприємно. Просто. О, ні, я впав. І що далі? Я спочатку починаю.
Нічого страшного. Спробуй ще раз. Біжи!
Просто біжимо. Тут якщо впадеш, ти починаєш з самого початку, то краще не падати. Добре, ну ми вже хоч знаємо, куди бігти. Головне просто не фейлити. Просто біжимо. О, ні.
Давай, друже, будь уважніше. Біжи.
Так, добре. Це щось нове. О, ні. В іншу сторону біжимо. Господи, як же вона кричить. Все, я пройшов чи ні ще? Скільки мені ще бігти потрібно? Я не знаю, я начебто ходжу по одним і тим же місцям. Наче тут я ще не був, добре. Є драбина. Є драбина, все, йдемо просто. Сходи є. Все, просто біжим, просто біжим. Чи він нас тут вже не буде нас доганяти? Я не розумію. Тут є щось цінного? Є, супер. Шолом залізний є. Все, просто біжимо. Я не буду далі тут лишатись. Просто буду бігти. Так, що це? Обернись. Ух ти, господи! Ну що тут таке все ж страшне? Що мені потрібно робити? Що мені робити потрібно? Якісь важілі, зілля якісь. Це що, відновлення? Це швидкість. Давайте швидкість використаємо одразу.
Зцілення. Якісь важілі. Ой. Що мені потрібно робити? Я не розумію. Я можу в нього якось, я не знаю, стріляти чи що? Я не можу в нього. Я не можу. А, я можу в нього стріляти, супер. Ні, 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 будь ласка, не треба, не треба, будь ласка. Йомо, який він великий, я просто в шоці. Давайте в нього просто будемо стріляти і все. По ньому не проходить. Ось. Добре. Вийшло. І куди далі? Ні, давай без цього, будь ласка. Він ще своїх посіпак заспавнив. Все, ми розуміємо, що його можна бити, просто ми його будемо бити і все. І скільки мені його так разів потрібно вбити? Я сподіваюсь, на цей раз вже все. А, він менше, він стає менше, все менше і менше. Все добре. Ні, ну тільки не вони, будь ласка. Господи. Відстаньте від мене. Які вони страшні, хто це такі взагалі? А, я його також можу бити. Йди звідси. Все? На цьому кінець, я сподіваюсь. Що так важко дихає, боже. Не треба. Господи. Агов, дякую, що позбувся того злого прокляття. Я так довго знаходився у тій печері, і, чесно кажучи, я вдавав, що живий, коли ми вперше зустрілися. Це було для того, щоб Не злякати тебе про можливі небезпеки. Ти здавався досить наляканим після того, як пролетів багато метрів вниз. Але, <laughs> схоже, ти досить добре впорався з ними, незважаючи ні на що. Ти справді зробив мені послугу, яку я, на жаль, не можу віддячити. Але поки що я можу запропонувати тобі ось що. Не соромся переживати цю пригоду скільки завгодно. Зрештою, це твоя мрія.
Що? Так він був мертвий? Боже. Алмазний нагрудник? І навіщо вони мені? Я не хочу більше. <laughs> Якщо чесно, не хочу більше повторювати ці випробування. Фу, друзі, ну, якщо чесно сказати, ця мапа дійсно заслуговує на ті оцінки, які їй поставили. Це майже 4,5 зірок із 5. Тому я отримав дійсно круті враження, круті емоції. Сподіваюсь, ви також. І якщо ви тут вперше, то підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та можете покликати своїх друзів. Дякую всім за перегляд, усім до нових зустрічей.